Усім привіт!
Okay, let's go.
Мене звати Альона, і я рада бачити себе на сторінці на ютубі. І з новинок, що в мене тут є нова локація, да, вона виглядає краще, ніж була минула, на мою думку, і новий манікюр, але це вже вартує іншого окремого відео. Сьогодні вирішила зробити таке повноцінне відео, де я розповім про все, де не буду робити окремі, окремому відео, я просто тут все розкажу. Тому вас чекає обговорення, де я поділюся якимись своїми думками. Воно є таке в мене в голові, але рідко, але мітко. А також поділюсь відгуком на книгу, яку я прочитала, та покажу вам нові свої книги, які я буду читати, та книгу, яку я планую зараз читати. Що ж, да, звучить багатообіцяюче, де буде багато всього. Перше, що хочу я почати, це книга, яку я прочитала, вона називається Тес Геррітсен «Клуб Мефісто». Це сьома частина книг Тес Геррітсен про детективок, е, детективку Джейн Ріццолі та судмедекспертку е, Мори Айлс. Де це саме вже сьома частина з тринадцяти, яких є. Тобто я вже такій на фінішній прямій, да, мені залишилось шість частин. Ця сама частина нам з вами розповідає, вона йде під Різдво, тому це концептуальненько. І я, до речі, в минулих відео говорила вам, що це нова книга, яку я отримала. Не тому концептуально на скоро Різдво. До речі, вітаю вас. Де це саме про те, що тут у Джейн Ріццолі, це не спойлери, це анотація до книги, що в Джейн Ріццолі, да, руйнується шлюб батьків, в них якісь там проблеми, де і саме її подруга, да, Мора Айлс, де розповідає про свої стосунки зі священником. Грішні стосунки. Чому вони грішні? Ну, для них це грішні. У нас це нормальний вівторок. Шучу. А тому, да, вона вже і там засмучується із-за шлюбу батьків, і тут засмучується, де ще стаються вбивства, які пов'язані з ритуалами, де з ритуалами приношення, ніби це так виглядає. Да? І тут з'являється клуб Мефісто, який розгадує, да, шукає сатану, розглядає все, що пов'язане з сатаною, да, і саме чому тут крутиться, да, історія навколо цього клубу і саме вбивств. Книзі я, напевно, поставлю сім з десяти. Да, мені в цілому подобається ця історія, це вже сьома частина, мені досі подобається, я буду далі читати обов'язково. І ця книга захоплює, да, насправді, я не скажу, що вона погана, вона дійсно захоплює, мені подобається читати, подобається дізнаватися, як все ж таки де відбувається, і як відбувається вбивство, і розгадки до цих вбивств, тому що, ну, Тому що, да, цікаво описано, да, і цікаво розповідається, і вже, вже ця сьома частина, а вона досі, да, досі зацікавлює, досі хочеться читати далі, да дізнатися, як же завершується, в принципі, книги, да, серії історій про Джейн Ріццолі, детективку Море Айлс, судмедекспертку, точніше. І цікаво, я не пам'ятаю, до речі, чи тринадцята частина фінальна взагалом, да, чи це остання перекладина, яка є на українську. Тому тут є питання. Забула Роберта. Де тут є питання, яка саме ця частина. Да? Фінальна, в принципі, те тринадцята або фінальна перекладина. Але я впевнена, що я прочитаю всі тринадцять. Да, тому що вже не можна зупинятися, вже прочитано сім книг, ми вже до цього плавно йдемо, до тринадцятої, тому не можна зупинятися. І е, да, наступні книги виглядають дуже гарно. Я не читала анотації, я не читаю анотації, до речі, до книги Тес Геррітсен, це про розслідування Джейн Ріццолі. Я не читаю анотації, я просто беру. Ну, логічно. А, да, в принципі, я беру по обкладинці, да, мені подобається обкладинка, я беру. І наступні частини виглядають також е, де такими захопливими, які хочеться купувати. Тому я буду обов'язково купувати. У мене ще немає восьмої, да, але я впевнена, що я її скоро куплю. Да, і книга. Да, перейдемо з вами до книги, яку я буду читати. Зараз я буду після цієї починати книгу Павлюка, Іларіона Павлюка «Танець недоумка». Я її вже починаю, да, я відкладала це покупку цієї книги десь півроку. Я не могла зрозуміти, чи дійсно мені потрібно її купувати, чи дійсно я хочу її читати, да, тому що все ж таки жанр трішки відрізняється від тих, що я читаю. Ззаді, бачите, дивіться, <laughs> позаду, скільки мене Тес Геррітсен. Де тому, а все ж таки саме ця частина книги, саме ця книга, вона трішки відрізняється жанром. Наскільки я пам'ятаю, це фантастика. Де, тобто не мій жанр, в мене немає книг фантастики, в мене було декілька, але вони дуже дивні, вони мені не сподобались цього жанру. Тому я вагалася, де тому що саме чому я подумала, що варто купувати цю книгу, тому що в мене перед цим було прочитано дві книги Іларіона Павлюка. Це «Нашумівша, я бачу, вас цікавить пітьма», яку я досі всім рекомендую, і «Білий попіл», яку я також рекомендую. Де вони мені сподобались. Це були жанри, ну, я бачу, вас цікавить пітьма, вона, да, трішки така з видумцой, да, там, <laughs> якщо, якщо можна так назвати, де там все ж таки є да, щось таке міфічне. Але вона мені сподобалась. Я швидко прочитала ці частини, де їх там, ну, саме бачу, вас цікавить пітьма, цю книгу прочитала за декілька днів, хоча там майже сімсот сторінок, тобто вона швидко читається, вона захоплює, дійсно. І «Білий попіл». Тут уже мало, менше сторінок, ну, мало вже називаю, да, в порівнянні з Я бачу, вас цікавить пітьма, але вона мені також сподобалась, да, це детектив, тому без, да, якогось щось міфічного, да, але все ж таки вона мені також сподобалась. Тому я вирішила дати нарешті, спустя півроку, шанс цій книзі. Не, напевно, тому що я купила книгу Еміля одразу, коли там було ще передзамовлення. І це також якась фантастична книга, чесно кажучи, не пам'ятаю точно який жанр, але я подумала, якщо я купила цю книгу без вагань, то пора вже і четверту, да, що не може до, до четвертої книги Павлюка, яка є. Чоб і ні. В цій книзі у нас з вами шістсот з чимось сторінок, вона така здорова. А видавництво у нас з вами Старий Лев. Да, я бачу тут всі книги саме Павлюка видає Старий Лев. Дещо є також прикольно, мені подобається це видавництво, де не, не ка ес де, де подивіться, яке в ка ес де оформлення, да, звісно, але все одно також дуже гарне в Павлюка оформлення. Саме оця оранжева частина, вона випуклою, до речі, вона вирізняється, не є такою гладкою, як оця чорна, да, і ось так вона виглядає. Вона сама по собі невелика розміром, ну, я маю на увазі, вона широка, але отак по длині вона не... Якщо ми будемо порівнювати, наприклад, навіть з Тес Геррітсен, ми бачимо з вами, що вона все одно... Вони однакові. Посміємося разом, да? Вони однакові. Дуже уважно. десять з десяти. Я клас. Е, вони однакові, да, тобі все, все, всі, всі речення про те, що вона маленька за розміром, убрали. Вона, <laughs> вона звичайно. Е, да? Супер клас. Опозорилась прямо тут. Ну, нічого буває. З ким, з ким не буває, знаєте. Е, ось. Ми бачимо, що, що тут ще люди. Пара людей, я не знаю, мені здається, ми стали з вами ближчими, ні? Після того, як ви побачили, як я тріумфально опозорилась. Єдине, що мені не подобається в цій книзі, це те, що тут написано перекладено з російської. Чого вона взагалі написана російською, непонятно. Red flag, я вважаю. Да? Як і Цимбалюк, хто дивиться «Холостяк», да. Понімаю, про що я, я вже його не дивлюсь, не цікаво. Але я обов'язково зніму своє окреме відео, відео огляд цієї книги, тому що, да, потрібно говорити про українську літературу. Да, і пора привчати себе, да, про, до української літератури авторів саме українських, і в тому числі Павлюка, бо він є українським автором, да, логічно, да. Тому потрібно популяризувати українську літературу і говорити про українських авторів. Тому буде окреме відео по цій книзі, це точно. Я її буду починати сьогодні читати, да, тому що я тільки сьогодні завершила «Клуб Мефісто», тому пора. Пора, пора.
І книги. Новенькі книги, які я маю в своїй бібліотеці. Перша — це ту-ту-ту-ту-ту-ту, барабанна дробь. Це список Шиндлера, як ви бачите, також видавництво ка ес де. До мене дуже багато книг, до речі, ка ес де. Мене, мені здається, в мене найбільше книг саме видавництва ка ес де. Хто не знає, мені здається, це всі знають, а може хтось і не знає. Список Шиндлера, він нам розповідає про часи Другої світової війни, коли Німеччина знищувала, да, всіх євреїв. І тут саме говориться про те, що оцей саме Оскар Шиндлер, він у нас є з вами головний герой в цій книзі, він у нас з вами на початку Другої світової війни він відкриває в Польщі завод, де завод з виробництва, фабрику, точніше, ну, фабрику, тут навіть так написано, не знаю, правильно, ні? Ну ладно. З виробництва мальованого посуду. Тому найдешевша, да, його робоча сила для нього – це якраз таки євреї з гетто. І потім їх наказують перевести до Аушвіцу. Це ми пам'ятаємо, чи Аушвіцу. Забула, ну і не важливо. До табору смерті. Да, і тому він складає, ну, в Німеччині, да, ми всі пам'ятаємо цей табір, да, жахлива історія. І він складає цей список Шиндлера, да, людей, складає список тих, хто необхідний йому на фабриці. Да, по цій книзі, хто не знає, навіть є фільм, і цей фільм отримав Оскар, до премії Оскара, тому, тому важливо про таке читати. Взагалі, я інколи дивилася, ну, не часто відео про цей табір Аушвіц, де взагалі, в принципі, розуміти масштаби е, жаху, який відбувався, да, в ті часи, і не тільки про Німеччину, да, там ще було і в Японії жах, де відбувався саме знищенням, да, людей. Тому, ну, мені цікаво про таке читати, да, ну, в плані того, що наскільки жахливі були масштаби і наскільки люди були жорстокі. Хоча вони досі є жорстокі, але, да, тоді не було таких прям рамок для людей, скажімо так. Тому для мене це важливо, да, прочитати. Книга має п'ятсот сторінок. Я не знаю чого, але останнім часом я читаю тільки всі такі здорові книги. Але ладно, ладно, тут десь покотилась сльоза, розумієте? І Макова війна. Хто шаре, той пойме, знаєте, так би мовити. Це у нас з вами фентезійний роман. Це моя перша офіційна фентезійна книга. Ем, <laughs> від авторки Ребекка Кван. Видавництво у нас з вами, до речі, Жорж. Книга дуже приємна на дотик, я вам кажу, тут чи вам видно буде на камері, чи ні, навірно, ні. Ну, вона не така гладенька, коротше, дуже приємна на дотик. І в неї також, в неї також, мама мія, знаєте, скільки, е, зараз скажу. В неї п'ятсот сторінок, але подивіться розмір сторінки, понімаєте? Ну, моя голова і книга, вона більше за мою голову, ну що це таке? Ну, типу, ок. Видавництво Жорж, ви ок вообще. Тому, от, це моя перша книга цього видавництва, і саме Макова війна. Я знаю їх три частини і вирішила почати із першої. І не впевнена, що я витримаю. Але ладно, ні, я думаю, що я відкрита до нових жанрів. Я, я знаєте, отримала дзен з приводу того, що я відкрита до інших жанрів, тому що я раніше була така, ні, я читаю тільки детективи, мені подобаються тільки детективи, де там трилери і так далі. А з часом я розумію, що їх вже майже не залишилось. <laughs> Тих, які я б хотіла прочитати. Ну, я дивлюся, відкриваю список, і я така, ну, мені нічого не подобається, нічого. Тому пора відкривати себе до інших жанрів. Тому і так, я буду починати і переходити на інші жанри, до романів ще не переходимо, для мене це вже too much, але може я колись зійду з ума, знаєте, дві тисячі двадцять шостий ще невідомо, що принесе. Тому, е, да, я вирішила почати саме Макову війну. Тут у нас з вами, може я щас і знайду, про що воно вам, бо мені говорила, я купила ще плюс по рекомендації моєї вчительки з італійської. Вона говорила, що їй подобається і вона читає. Тому я така, вау, пора. Е, ця книга, дивіться, читаю вам, слухайте. Сирота війни з глухої провінції зробила неможливе. На відмінно склала загальноімперський іспит Кедзю для вступу у військову академію. Це стало несподіванкою для всіх екзаменаторів, які не могли повірити те, що бідна селючка здатна на таке, опікунів дівчини, котрі планували видати її заміж та розширити незаконну торгівлю опіумом. Ей! І для самої Жень, назву так дочку, яка нарешті відчула себе вільною, намагаючись протистояти могутнім ворогам і хапаючись за будь-яку можливість залишитися в військовій академії Сінегард, Жень відкриває в собі схильність до шаманізму, що? І зв'язок із богом вогню. Ці сили навіть забагато для успіху в академії, та чи не замало й буде на полі битви під час війни, якої платні запише від неї мстивий бог Фенікс. Коротше, ну звучить таке, яке, знаєте. Вот, то я вирішила, пора.
Чи прочитаю, чи ні? Не хочеться, ладно. Ну що ж я так припідняюсь, да? Хочеться. Хочеться, звичайно. Да, я буду читати, да, звичайно, і я поділюсь своїм відгуком. Мені здається, дочитаю до кінця, бо я всі свої книги дочитую до кінця, тому обов'язково в майбутньому буде відео, але мені здається, що навіть не в цьому році, бо мені, дай Боже, б до цього року бо закінчить хоча б танець недоумка. Хоча, мені здається, я заберу із собою дві тисячі двадцять шостий. Де тому так. І що, рефлексивно, подумаємо, знаєте, на подумать. Я подумала і кажу вам свою думку. Пока. Ні, шучу. Залишайтесь. Хотіла вам сказати про те, що останнім часом я купую просто книги, які мають в собі багато так сторінок. Да, наприклад, ем, я раніше купувала книги, що мали вони менше сторінок. Да, наприклад, як Тес Геррітсен, то ми бачимо, що вона маленька насправді, то триста з чимось сторінок, триста сімдесят шість. І для мене це, знаєте, як зараз сімочку полускать. Тому що, ну, коли ти читаєш книги вже, які мають п'ятсот сторінок, шістсот сторінок, то оце триста з чимось, це вже здається, знаєте, так, перелаксануть. А якщо взагалі двісті з чимось, то вообще. Тому, так, зараз я раніше уникала книг з такою великою кількістю сторінок. Не знаю чому. Просто. Да, просто не хотілося так довго витрачати часу на книгу, знаєте, бо це дивишся, як буктокери викладають, що вони прочитали там сто п'ятдесят книг за місяць, а я не можу одну бідолагу дотягнути. Де то відчувається якийсь сум, а потім розумієш, та ні, я краще буду смакувати де цю книгу, але я її прочитаю нормально, бо я не хочу витрачати вісім годин просто за, за, за ніч її прочитати. Тому було так. А зараз вже хочеться, знаєте, розумієш, що дуже багато класних книг, все ж таки вони мають в собі таку кількість сторінок, і тобі доведеться читати, тому що інтерес переборить. Да, наприклад, «Сутінки», третя частина, п'ятсот сторінок. Але Едвард і Белла, заради Едварда, ну і Джейкоб той, заради Едварда і Белли, ну прийдеться, прийдеться, то розумієте, ну і Джейкоба, то приходиться читати, де, або я бачу, вас цікавить «Пітьма», насправді дуже цікава, да, книга, мені була на той момент, де, тому я її прочитала, і так відбувається з іншими книгами, і ти все ж таки розумієш, що книги, які мають так багато сторінок, вони насправді дуже цікавими і тебе захоплює та затягує читати, незважаючи на кількість. Якщо раніше ця кількість для мене була такою страшною, де такою страшною цифрою, то зараз, зараз ні. Зараз для мене це не є страшним, де це є чимось прикольним, де насправді і ти просто читаєш де сюжет. А є такий сюжет, який тримає тебе прям от всі п'ятсот сторінок, і ти прям всі п'ятсот сторінок де захоплюєшся. Тому, да, звичайно, і книги, які є нудні. Да, нудні, половину з них ти читаєш і думаєш, боже, скільки ще, скільки ще? Е, ось, але в більшості так, в більшості всі подобаються.
А які подобаються книги вам? Не розкажіть мені, напишіть щось. Ви нічого не пишете, напишіть, які книги ви любите, де багато, де велика кількість сторінок, де є менша кількість сторінок, які жанри, як ви манікюр. Ладно, не пишіть про манікюр, я не хочу читати щось погане, бо мені не подобається. Як вам холостяк, якщо ви дивитесь. В п'ятницю ніхто не пішов додому. Ніхто. Чого, питається? Чого? Чого Тарас додому не пішов, розумієте? Напишіть ваше відео про холостяк. Як ви взагалі? Як будете святкувати Новий рік, до речі? Тож напишіть. Напишіть всі ваші рефлексії, які є. Пишіть, пишіть. І думайте, це головне. Да, і на цьому я буду, на цій прекрасній ноті, на цій прекрасній думці я буду завершувати дане відео. І я дуже дякую всім за перегляд, дякую за те, що ви дивитесь все ж таки моє відео. Чесно кажучи, інколи навіть я така, блін, ну, все ж таки цікаво, да, розповідаю. Ось, негативні коментарі не приймаються. Не, не забувайте ставити вподобайку, да, тому що, ну як не поставить? Де він? Ну як не поставить вподобайку? Ну як? Ну скажіть мені. Ну він маленький, звісно, але ну нічого. Ну, як не поставить вподобайку? Да, і пишіть, звичайно, ваші коментарі та підписуйтесь на мою сторінку. І заходьте в шорти. Я і в шорти відео знімаю. Хто не в курсі, шорти для кого існує. Да, то пишіть і в шорти. Да, я дуже вам дякую за перегляд цього відео. Бажаю вам гарного життя, ранку, дня, ночі. Не знаю, коли ви дивитеся це відео. Та до зустрічі в наступному відео. Bye!